Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні посмажимо соковитий, ніжний і дуже смачний шашлик свиної вирізки за досить нестандартним рецептом. Тому, як завжди, буде цікаво і смачно, приєднуйтесь, а я починаю. Поїхали! Мені сьогодні знадобиться свинна вирізка, сирокопчений бекон, м'яке вершкове масло, запечений часничок, сіль та мелений перчик. Ну і починаємо ми з підготовки м'яса. Ну що, беремо м'ясо, вирізку, подивіться, яка у нас красива. Я її попередньо трішки вже зачистив від зайвих плівок. Ось ця частина мені буде не потрібна, я її відрізаю крайня. Я відрізаю полосочку товщиною приблизно 1 см вздовж шматка. Ось так. Тепер відрізаю ще одну полоску. Так у нас вийшло три шматочки. Ось такі. Так, тепер беремо молоток для відбивання м'яса і робимо з цих шматків максимально пласкі шматочки. Один шматків у нас вийшов досить широкий, тому я його розділяю на дві половини. Ну що, з відбиванням м'яса ми справились. Тепер ми його солимо та перчимо. Солю спочатку. Перчик. На другу сторону перевертаємо. Ну що, м'ясо посолене, поперчене. Тепер ми робимо часникове масло. В мене тут максимально м'яке вершкове звичайне масло. Часник я запік в духовій шафі протягом однієї години, температура 200 градусів. І тепер поєднуємо їх. З процесом підготовки всіх продуктів, всіх інгредієнтів ми справились, розпалюємо вогнище. Так, спочатку на шматочок м'яса я кладу невелику кількість вершкового масла з часником і розподіляю його по м'ясу. Ось таким чином. Зверху викладаю бекончик. Так, зайве відрізаю. І тепер все скручую в умовний такий рулет. Такий шматочок мене влаштовує. Я зайве відрізаю. Так продовжую робити ось такі умовні роли.
Великі шматки я розрізав навпіл. В результаті в мене вийшли шматочки товщиною приблизно 1,5-2 см. Вирізка свина, бекончик сирокопчений і вершкове масло з запеченим чесничком. Друзі, в мене в результаті вийшли ось такі, от, можна сказати, роли. На зараз вони не дуже щільні за рахунок того, що там бекон, дуже тонке м'ясо, вершкове масло. Тому прийняли рішення смажити все це на решітці. Зараз викладаю і в результаті вийде дуже красиво і смачно. Закриваю решітку. Ну що, із такою красою, з мега ароматним майбутнім смачним шашликом йдемо смажити. Розрівнюю багаття і відправляємо м'ясо на вогонь. Шкварчать починає буквально через лічені секунди. Бекон всередині наших умовних ролів, всередині м'яса зараз гарно перегрівається, жирок починає підтоплюватися, насичувати максимально м'ясо своїм ароматом. Ну і вершкове масло, звісно, з часником запеченим теж робить свою справу. Запах тут смакота буде. Ну що, подивіться, який красивий шашлик у нас вийшов. Пахне точно так же смачно, як і виглядає, запевняю вас в цьому. Ходімо куштувати. Ну що, викладаю. О, красунчики наші. Беру саме великий і показую, який він всередині. Розрізаємо. Самому цікаво, чесно кажучи. Будь ласка, подивіться, скільки з нього соку витікає. Ну і куштую, тому що слиною просто вже не можу її ковтати, скажімо так. На запах просто клас. Я реально здивований смаком цього такого сучасного нестандартного шашлика. Коли жуєш шматочок цілісний, між собою переплітаються волокна бекону і свиної вирізки, масло вершкове з чесниковою намазкою, з часником запеченим роблять свою справу. Це реально дуже смачно, дуже соковито і важливо його не пересушити, тому що за рахунок вирізки вона, коли смажиться, не має такого ярко вираженого золотистого кольору, як, наприклад, коли смажиться ошийок. Але вже зараз в такому стані воно повністю готове. На соковитість я вам показав, що він дійсно соковитий. Ну і поєднання В цілому цих продуктів просто класне. Мабуть, ще дуже схоже на медальйони, які готують в ресторанах, теж змащують таким же маслом, як ми сьогодні це зробили, і обгортають його по колу беконом. Просто топове поєднання. Якщо не куштували таке, купуйте вирізку, купуйте необхідні продукти і смажте, тому що це смачно. Ну і з таким нестандартним, як на мене, новим варіантом смачного шашлику традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!